Ось як ми жили в тоталітарному Радянському Союзі. Друга розповідь. Нове покоління, яке виросло уже без Радянського Союзу, знає про цю державу лише із засобів масової інформації, можливо, із розповідей старших людей. У цій державі діяла єдина гігантська комуністична партія. Ця партія налічувала від 5 до 10% всього населення країни, більше 10 мільйонів членів. Вона була гарантом існування комуністичної системи. Я вважав, що єдиний шлях, щоб піднятися на щабель вище, лежить через партію, і коли мені було запропоновано вступити в неї, я, не вагаючись, зробив це. Те аж ніяк не допомогло в моїй кар'єрі, а лише забезпечувало більш стабільне і проінформоване становище. Більш успішну кар'єру робили ті, хто швидше освоював радянський спосіб життя з його невидимими подачками, п'янками і показною активністю. Чомусь мені завжди подобалась економіка. Я намагався економити, заощаджувати, і це аж ніяк не в'язалося з радянським способом життя і більше шкодило мені, ніж допомагало. Ще перебуваючи в інститутській аудиторії, я перечитав праці Карла Маркса, особливо економічні, і замітив деякі прорахунки в них, хоч вірив цим працям в цілому. Рахував, що не можуть так багато людей, які виконували їх, помилятися. Спрацьовував звичайний груповий інстинкт, який пізніше я назвав масовим ейфорійним психозом. Тоталітарні системи заради щастя, яке настане колись, виморювали і винищували мільйони людей, а народ перебував у стані ейфорійного психозу. Цей масовий ейфорійний психоз розпочинається після постійного психологічного насилля і духовного поневолення обіцянками і залякуванням, який має всі ознаки гіпнозу, який я описав нижче у розділі психології любові. Помилки можуть бути масовими. Істина не завжди належить більшості.
Я вірив, що соціалістичну систему можна підправити, і намагався це зробити шляхом розробки економічних праць по господарському розрахунку, які направляв в центральну економічну газету, обласну «Радянську Волинь» та іншу пресу для опублікування, подавав господарським і партійним керівникам, але зустрівся з глухою стіною системи. Перший секретар райкому партії, пізніше депутат Верховної Ради, направив мене до головних економістів району, які згодилися з моїми висновками, але не згодилися з тим, що дана праця буде опублікована, тому що пропоновані в ній методи не співпадають з наявною тоді системою господарювання. Тільки пізніше мені стало ясно, щоб провести які реформи в тоталітарній державі, необхідно спочатку добратися до самого верху влади. Шлях наверх для мене був закритий, тому що зарано відкрилась нестандартність моїх поглядів. На чолі гігантської тоталітарної держави Радянського Союзу опинився Михайло Горбачов, який відіграв таку велику роль в історії. За час його перебування при владі Горбачов зробив гігантську еволюцію своїх і наших поглядів. Він намагався провести величезні зміни в державі занадто швидко, внаслідок чого процеси вийшли з-під його контролю, і це, напевно, була його найголовніша помилка. Ніхто й не зміг подумати і припустити, що на посту найвищого щабля гігантської імперії може опинитися щиро чесна людина, яка свято вірила в справедливість цього суспільного ладу. Часто я спостерігав, як носіями консерватизму, старого способу життя ставали нижчі верстви населення, а це таїло в собі вибух і повстання проти прогресивних процесів. Таке може відбутися при недостатній дозрілості населення для політичних змін. Тільки ми, можливо, трохи краще освічені, могли підтягнути цю планку свідомості.
Не Горбачов розвалив Радянський Союз. Його розвалили путчисти і твердолобі комуністи та їх послідовники, які в той час ще засіли на всіх щаблях центральної та української партійної і державної ієрархії, але які не могли розібратися в даних процесах. При Горбачову Союз ще довго хворів би. Внаслідок даних процесів утворилися нові незалежні держави і сама найбільша Україна. Горбачов не зміг би зробити стільки, коли б він не опирався на певну частину людей з правлячої партії і суспільства, які підтримали його і провели реформи мирним шляхом. Я був не тільки його послідовником, а й активним провідником його реформ. Без реформ тоталітаризм може привести лише до війни. Увесь подальший занепад тільки доводить, що дані процеси пройшли, можливо, занадто пізно. Інформація почала більше доходити до нас, внаслідок чого комуністична ідеологія розвіялася як міраж. Велика заслуга Горбачова в перемозі справедливості, внаслідок чого була створена українська держава. Ми пройшли славну дорогу, але ще більше треба зробити. Боротися – це важливо. Без боротьби не буває свободи, але боротися треба так, щоб перемогти. В більшості сучасного покоління склалося враження, що це була недобра комуністична система, яка показала свою неефективність і розвалилася. Все це є правдою. Оті гігантські підприємства та будівлі уже розвалилися або ще досі стоять порожні, як пам'ятки даремно витрачених коштів і напруженої праці. Але були і хороші моменти минулої комуністичної системи. Нас, тодішнє молоде покоління, посадили за парти. Ми вперше з минулих поколінь почали учитися на українській мові протягом тривалого часу. Разом з тим були закладені ті фундаменти, які привели до розвалу радянської системи. Ми захотіли побудувати щось краще. Це й привело Україну до незалежності.
Україна віддала Росії ракети з ядерними боєголовками та стратегічну авіацію за обіцянки бути гаранткою територіальної цілісності України. Після 30 років самостійного життя Україна зіштовхнулася з великими випробуваннями. Почалася жорстока війна агресивної Росії проти нашої країни. Росія порушила всі міждержавні і міжнародні договори. Уже більше 3 років Україна скаржиться усьому світові на жорстокість і порушення всіх договорів Росією. І тут сталося те, що Росія почала жалітися на Україну. Президент Путін вперше особисто пожалівся президенту США Трампу на те, що Україна обіжає Росію. Накінець! 3 роки Путін не чув наших скарг, а викидав у повітря погрози і якісь свої скарги. А тут сам почав скаржитися. І кому? Самому президенту США. Вітаю всіх з цією подією.